Любий Санта, ти існуєш? Якщо ти справді мешкаєш на Північному полюсі, то чому я не бачу твого будинку на мапі Гугла? А тобі вистачає часу прочитати листівки всіх дітей у світі? А скільки пряників і солодких цукерок ти з'їв за своє життя? А як всі ці подарунки вміщуються у твій мішок? І чи збільшується він кожного року у зв'язку з ростом населення? Мабуть, важко бути Сантою у наш час. А що, як на свято я поїду до бабусі? Санта, як тобі вдається облетіти навкруг земної кулі всього за одну ніч? Мені здається, що ти існуєш, але як ти все це встигаєш? А ще я дуже люблю цукерки. Принеси мені їх якнайбільше. Але найзаповітніша моя мрія – побувати на твоїй фабриці і подивитися, як же ти робиш всі ці мільйони цукерок, печива, пряників і шоколадок. До побачення, Санта! Мене звуть Емілія. Маю надію, що мій лист дійде до тебе швидко.